Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте січня. Почали ми з дружиною відбирати саджанці для замовників, які оплатили півсуми їхнього замовлення. І ми почали вже відбирати розсадку, тому що весною буде інша робота, а поки плюсова температура, вирішили зайнятися такою справою. О, тому бажано весною таку процедуру робити, так як розсада знаходиться е, якби на вулиці, тобто і опади, і сніги були, хоча і агроволокном також накриваємо, от, але не, не завжди агроволокно може спасти від погодних умов. Але цього року зима е, легка, то якби розсада, можна сказати, хорошо перезимувала. Але все одно попадаються некондиції, десь і, і випади є, і е, так само є і повністю розсада зігнивша, бо таке буває, що на дні касети загинається отвір для дренажа і, виходить, в торфі стоїть вода. Ну, це рідко коли там в касеті попадається, але е, факт тому, що перебирається. Отак от розсадка виглядає, це сорт Бріла. Це ось у нас не кондиція, ми її зовсім в окрему касету складаємо. Тобто там або корінь слабенький, недоразвитий, йому треба більше часу для розвинення. От, а попадається десь мало листочка, нетоварний вигляд і так далі. От, тому такою справою ми, ми займаємося. Отак от гарненька розсадка. Тому хто ще не встиг замовити, пишіть мені на Viber. Надам каталог, правда, вже деяких сортів немає, вже заброньовано. І так само по, по фріго з Італії також там пару сортів залишилось. Пару сортів залишилось. От, тому звертайтесь. Всім гарного дня, до зустрічі. Ось так у нас зимує частина розсади в балаганчиках між рядами полуниці. Це теж спецзамовлення, велика касета. Це у нас сорт Сандрочка. Отак от велика касета перезимовується хорошенько. В такому от воно вигляді. Без проблем. Зимує в балагані. Навіть чуть-чуть краще, ніж відкритий ґрунт, тому що тут вона не, не перезволожується. На відкритому ґрунті е- дуже тяжко збалансувати вологу. Вологу збалансувати тяжко, а тут ти контролюєш вологу. Тому хто планує розсаду зберігати, то краще на закритому, в закритому приміщенні, якби типу балагана, теплиці, тримати розсадку. А так, коли вже немає місця, то да, приходиться на відкритому ґрунті під агроволокном це все тримати. Так, для замовлення саджанців пишіть на Viber.